На прямому зв'язку є військовий експерт Олексій Гетьман. Пане Олексію, добрий день. Дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Слухайте, у нас найголовніше питання, ми про нього часто дискутуємо. Заяви пана Буданова, що ми вийдемо на кордони 1991 року вже наприкінці весни, на початку літа. Наскільки це реальність?
Це було би дуже непогано. Чи вдасться це зробити чи ні? Ну, я вважаю, що, ну, мені здається, що навряд чи. Є просування, певне, ми зможемо зробити, ми готуємо наш контрнаступ, але звільнити всі території в межах кордонів 91-го року, ну, добре, я не хочу сперечатися з паном Будановим, в нього більше інформації, але мені здається, що все ж таки він дуже оптимістично налаштований в цьому питанні. Або просто хоче нас всіх заспокоїти, нас з вами, щоб ми були спокійні, щоб ми не хвилювалися, що все буде добре і ми переможемо. Ну, тут можна з ним погодитися, обов'язково переможемо, але звільнити всі території, може буде інше, може звільнення території буде... Ну, от він сказав таку фразу, от це треба уважно на це замислитись. Він сказав, що військовим і політичним шляхом. Може, після от того, от всього наступу, який зараз відбувається, і нашого контрнаступу, росіяни зрозуміють, що далі тримати війська в Україні нема сенсу, тому що просто їх всіх переб'ють, а вони тримають 97%, як сказав міністр оборони Великої Британії, військ Російської Федерації тут. Тобто, по великому рахунку, з нами воює зараз вся російська армія. І якщо вони не зможуть просунутися далеко і після нашого контрнаступу будуть вже перебиті, простіше кажучи, то далі чинити опір, це означає покласти всю армію, тоді в Росії просто не залишиться армії взагалі. Тобто, уявляєте, Російська Федерація без армії. Це було б непогано для інших країн. Тому
Тобто
я просто, щоб думка закінчилась, тому може бути, що після невдачі в наступі, після нашого контрнаступу, вони просто, не чекаючи наших подальших бойових дій, просто виведуть війська. Оце може мав на увазі пан Буданов, може він щось знає. Бо по-іншому просто боєм вони там закріпляться, будуть тримати оборону, нам буде вибивати їх за півроку ми точно.
буде важко і довго. Тут погоджуюся. Протягом року війни ефективність української ППО зросла вдвічі. Таке в ефірі Ukraine World News констатував народний депутат, член парламентського комітету з питань нацбезпеки Єгор Чернєв.
Відсоток збивання був приблизно 40. Зараз більше 80%. Звісно, що завдяки нашим партнерам ми отримали NASAMS, IRIS-T, І інші такі, ну, Петріот ми чекаємо, да, на сьогоднішній день. Найсучасніші системи протиповітряної оборони, які збивають 100 зі 100. Да, там IRIS-T справляється повністю всі цілі, які вони захоплювали, вони були знищені. Те саме і з NASAMS. Але їх одиниці, на жаль. І тому покрити всю територію України ми не можемо. Тут потрібно їх десятки, а то і сотні для того, щоб повністю закрити.
Пане Олексію, тут стосовно роботи протиповітряної оборони, президент нещодавно заявив, що для ще ефективнішої 100% захисту українського неба нам необхідні літаки. А я хочу поцікавитися у вас, чи дійсно вони так нам сильно необхідні, щоб захистити небо в розумінні протиповітряної оборони? Чи все ж таки більше вони нам треба для наступальних дій?
Літаки, якщо йде розмова, ну, ми постійно хочемо F-16, це літак четвертого покоління, але він найбільш масовий, в тому числі в Збройних силах країн НАТО, які його використовують. Зараз у нас в строю, умовно кажучи, знаходиться біля 3000 цих літаків, було випущено 4650 чимось, ну, тобто велика кількість була випущена, вони постійно вдосконалюються, і вони в тому числі, це багатофункціональний літак, він може виконувати, літати як винищувач, такі завдання робити може бути як легкий бомбардувальник і може бути як штурмовик. Тобто він цілком може допомагати протиповітряній обороні збивати ці цілі, які, ну, ракети, да навіть БПЛА і в тому числі літаки, бо протиповітряна оборона вона ж і проти літаків. Тобто це літак став би дуже в нагоді, він би покращив кількість, відсотки збитих цілей ворога, якщо б він у нас був. Тобто це тут можна повністю погодитися, що нам дійсно цих літаків не вистачає. Ну а по великому рахунку, для людей, які професійно займаються протиповітряною обороною, які навчалися, а не так просто про це можуть порозмовляти, то вони чудово розуміють, що коли йде повітряний бій, то працює не тільки протиповітряна оборона, працює ще і літаки. Сама по собі тільки протиповітряна оборона по великому рахунку не здатна захищати при масованих нальотах авіації та крилатих ракет супротивника. Тому це не просто так, що допоможе. Ні, це суттєво вплине, суттєво.
Тобто, в принципі, це життєва необхідність мати нам на озброєнні винищувачі. А дивіться, стосовно контрнаступу, як нам створити цей максимально ефективний контрнаступальний кулак?
Ну,
І яка роль в цьому кулаці віддається саме винищувачам?
Ну, він вже створюється, цей кулак. Ну, щонайменше, ну, повідомлялося про те, що ми хочемо перерізати шлях по суходолу від материкової частини Російської Федерації до Криму, для того, щоб можна було вважати Крим вже в умовно оперативному оточенні, бо в них залишиться тільки Кримський міст, по якому можна щось перевозити. І ми формуємо ударні 8 бригад, ми формуємо під прапорами Міністерства внутрішніх справ, це 6 бригад Національної гвардії, там є певні батальйони, батальйони оперативного призначення, на базі яких буде створені ці бригади. Це буде батальйон поліції, я так розумію, батальйон прикордонної служби. Тобто ми формуємо потужні ударні групування для того, щоб робити контрнаступ. Чи потрібно нам літаки? Ну, наступати по суходолу без підтримки з повітря, ну це можливо, ми це робили під Харковом, під Херсоном, але це приводить до додаткових втрат і зупиняє темп наступу. Дуже непогано, якщо б нам надали ці літаки, а ще краще, щоб нам надали, ну не ще краще, а з літаками, щоб ми отримали ще оці апаші гелікоптери, які безпосередньо можуть нас підтримувати під час наступу. Ну, штурмова авіація, гелікоптери, вони б нищили ворога з повітря, а ми би вже, сухопутні війська, та танкові війська, піхота вже наступала по суходолу. Це не просто тому, що нам так хочеться, чи нам подобається цей літак, це принципово, це дуже важливо. Якщо нам допомагають наші партнери і прагнуть, щоб ми досягли перемоги на полі бою, спонукають нас вже скоріше робити цей контрнаступ, то ну, давайте вже, сказала ай, не хочу їх ображати, кажуть, Б, дали там леопарди, дали танки, дайте ще літаки, тому що ну, нам просто буде простіше зробити те, що ми разом з нашими партнерами хочемо. Ну, це ж так просто. І я не думаю, що є якісь ну, складнощі для того, щоб навчити наших пілотів. Наші пілоти розповідали, що вони готові вчитись дуже швидко. Вони сідали всі літаки, на тренажерах сідали, кажуть, це дуже зручний літак. І ну, він багатофункціональний, і зразу опанувати всі його функції одному пілоту швидко не вдасться. Але наші пілоти, ну, от, ми не перевершені і в цьому. Кажуть, давайте ми, от на літаку буде три пілоти. Один буде спеціалізуватися на винищувач, як винищувач його використовувати, другий як штурмовик, а третій як бомбардувальник. От цьому можна навчитись швидко. А потім ми потрошечку опануємо і всі інші функції. Тут хто може працювати як винищувач, буде потрошечку опановувати його як штурмовик і його легкий бомбардувальник. Але вже можна починати працювати.
Пане Олексію, вимушений дякувати вам. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Будемо вірити, сподіватися, що західні партнери будуть послідовними і все ж таки підтвердять нашу підтримку наданням нам винищувачів. Спасибі, що долучилися. Це був Олексій Гетьман, військовий експерт.